Шановні, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами такою інформацією. Заказував я ось у цій фірмочці ТОВ "Технолог чистоти" миючий засіб для оцих всіх речей. От якось так. От розкоробкінг, розпаковочка. Давайте я скотч розрізав при вас. Зараз вскриємо, подивимось, що там тут. О, бачите. Так. Засіб для очищення металевих поверхонь. Бачите, да? Деталан. Все чітко. Тут он технолог чистоти. Значить, дивіться, ось мені люди прислали деталан. Десяточка. Одна, друга каністрочка. І що немаловажно, люди також, бачите, деталан по алюмінію. Подаруночок такий. Прислали, дуже приємно, все якісно попечатано. Бачите, все упаковано було чітко, класно. Тому, що я вам можу сказати? Цей ось технолог чистоти. Дякую вам за такий подгончик. Це, я думаю, буде те, що потрібно. Дякую. Все отак буде класно. Ми його іспитаємо, випробуємо. Якраз у нас є алюмінієві деталі. Спробуємо на металевих деталях. Ну, я думаю, що буде все на висоті. Тому дякую вам. Я думаю, далі будемо співпрацювати. Ну, а вам, шановні гості, можу побажати користуватися тільки якісною хімією, допомагати людям, знайомим, близьким. І буде вам щастя. Робимо так і далі буде.